Вітаю! Сьогодні моя розповідь про те, яка різниця між сортами гібридними і старими лактіфлорами. Хочу показати вам, ну так кажуть піоноводи, ногу квітки. Подивіться, яка товста, це Command Performance. Ось квіточка. Далі йде номер два Bowl of Cream. Білий колір. Потім ось це треть, номер три, це Red Charm. І четверте, четвертий номер ближче. Четвертий номер це знизу. Це бабусина півонія рожева. Ось така різниця між цими сортами. Міцність, довга, довгий термін у зрізці стоять гібриди нового покоління. Ну, відносно нового, це не дуже нові гібриди. Ось так.